Вітаємо всіх на каналі «Дорослі для дітей». Сьогодні ми вам розкажемо багато чого цікавого про козаків. Колись дуже давно на півдні та сході України пролягав незримий кордон із войовничим татаро-монгольським ханством, яке здійснювало набіги на українські землі та неволило українців. Саме тоді і з'явилось українське військо козацьке. Змушені були козаки ставати воїнами, захисниками окраїнних земель, займаючись одночасно мисливством, рибальством та хліборобством. З часом у причорноморських степах, які називали Дике поле, на берегах річок почали з'являтися перші козацькі фортеці, які мали назву Січ.
Hello.
Січ – це така фортеця, усередині якої стояли церква, господарські будівлі і житлові приміщення, курені, в яких жили козаки. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи, а також на ньому козаки голосували за гетьмана і карали тих, хто порушив закони запорізьких козаків. Символом гетьманської влади була булава. Козаки були вільними людьми, вони називали себе лицарями. Такий вигляд мав європейський лицар. А ось так виглядав лицар, вільний козак-запорожець, якому властиві козацька доблесть і воєнне мистецтво. Козаки були дуже відважними, а зачіска чуб говорила противнику про те, що козак не боїться ворога. Сережка у вусі козака у вигляді півмісяця слугувала оберегом. Особливі ж козаки-характерники мали надлюдські здібності, вони могли ухилятися від куль, вони могли перекидатися на вовків, наводити ману та сон на людей, бачити на велику відстань навколо себе, провіщати майбутнє, бути довго під водою і виходити з неї сухими, і без ключів відкривати замки.
Hmm.
Козаки дуже швидко плавали по Дніпру і Чорному морі на своїх чайках. Це човен видовбаний з верби або липи, борта обшиті дошками, на борту підв'язаний пояс з очерету, який захищав чайку при обстрілі і не давав потонути їй. Навіть на воді козаки з легкістю перемагали ворога. Вміння козаків воювати вражало Європу, і багато хто з королів не відмовлявся від послуг запорожців. А ще для козака не було нічого дорожчого, ніж кінь. Кінь завжди був гарним помічником на полюванні, вірним товаришем у бою. Він із біди визволить, із кривавої битви виведе, і до студеного ручаю приведе. Без коня козак кругом сирота. Сьогодні, як і багато століть тому, козаки беруться за зброю і встають на захист нашої держави. І захищають нашу державу не тільки мужні козаки, а й справжні захисниці україночки.
В Україні відзначають День українського козацтва та День захисників та захисниць України. А також у цей день Православна церква відзначає Покрову Пресвятої Богородиці. А споконвіку наші воїни вважали своєю покровителькою Діву Марію, яка несе спасіння та оберігає увесь людський рід.